Прізвище Яриничів відоме в Кіровограді давно, а тепер уже й далеко за його межами. Сьогодні будемо знайомитися ближче із Костянтином Яриничем, відомим лікарем, громадським діячем, політичним діячем віднедавна. Отже, чим живе ця людина, чим переймається, про що піклується, дізнаємося сьогодні більше. Доброго ранку!
Доброго ранку.
Костянтин Володимирович, як ми з вами раніше домовлялися, чи можемо ми з вами провести сьогодні разом день?
Ну, звичайно, якщо домовлялися.
Сьогоднішній день це саме буде він, так?
Будь ласка, будь ласка.
Е, Отже, куди маємо рухатися зараз?
Рухаємося на роботу, іншого у нас шляху немає.
Добре. Я вам скажу, достатньо рано ви починаєте день. Для мене це навіть, ну, я не завжди стаю так рано.
Ну, це, це, це навіть звичка, ви знаєте, я працюю вже двадцять п'ять років, кожен ранок він так у мене починається. В шостій, о шостій я піднімаюсь, і о пів восьмій я вже практично виїжджаю на роботу.
Як вам вдається бути бадьорим у такій порі?
Ми цілою сім'єю, у нас є така традиція, ми окунаємося, у нас є маленька проруб, така штучна, да? І зимою, і влітку ми окунаємося цілою сім'єю. Тому о сьомій ранку я вже прийняв такий холодний душ разом з сім'єю, і вже о пів восьмої ми можемо сідати і їхати.
Встигаєте переглядати пресу чи щось?
Ні, не встигаю, не встигаю. Є е, такі хазяйські домашні справи, одягнути дитину, е, підготовити його до школи. Це теж я роблю як, як батько. Я нічого на жінку не покладаю повністю. Ми це робимо тільки сім'єю.
Зрозуміло. Тепер нас чекають в лікарні, так?
Так.
Тоді їдемо.
Мабуть, незручні у нас умови сьогодні зранку у вас, да?
Так, часи.
Тісна, тісна така машина.
По-різному буває, але я маю сказати, що не найгірше. Костянтин Володимирович, давно лікарем ви працюєте, по-перше, а по-друге, з чого почалася ця історія?
Ой,
Зрозуміло, це родинна справа, але все-таки.
ви знаєте, лікарем я працюю, якщо казати, як це за фахом сталося, да, то це вже двадцять, двадцять два, двадцять три роки, навіть я не рахую ніколи, скільки працюю. Але лікарем я, мабуть, себе відчув ще раніше, тому що батько у мене був лікар, і він брав мене і в операційну ще з дитинства. Я пам'ятаю, що в школі мені хлопці заздрили, тому що я мав можливість таку, знаєте, побачити людину зсередини. Це не, не...
Потрапити в святая святих.
Так, так, так. Тому у мене це пройшло крізь дитинство, я вже рахую, що тоді я вже готувався бути лікарем.
Як думаєте, ваші діти теж підуть цією стежиною?
Безумовно, Володя малий вже проситься в операційну, йому ще зараз дев'ять років, вже цілий рік проситься, проситься в операційну, ніяк не можу його туди довести. Але він приходить, каже: батько, ти мені обіцяв місяць назад, не виконав своє, свою обіцянку. Тому я планую все-таки, що він попаде. Мабуть, в цьому році ми все-таки це зробимо.
Як на мене, це дуже складна робота. Вам доводиться зустрічатися з людським болем кожного дня. Як ви от таким чином вилаштовуєтесь зсередини, аби...
Так, дійсно, у нас, у нас, на жаль, робота пов'язана із тяжкою хворобою, але при тому розвитку медицини, який є, знаєте, дуже великі можливості сьогодні є бути здоровим навіть з таким Жорстким і тяжким діагнозом. Принаймні, ми робимо все для того, щоб це так сталося. У нас є достатньо апаратури, у нас є дуже сильний колектив, у нас є дуже високий рівень знань і практичних вмінь для того, щоб ми дарували людям життя.
Наш онкоцентр один з кращих в Україні. Це не мої слова, це слова тих людей, які приїжджають, які бувають у нас на телебаченні, розказують свої враження. Як вдалося цього досягти? Державне фінансування ж мінімальне, як у всіх.
Я ніколи не називаю наш центр кращим, мабуть, це справи, справа дійсно інших людей, які бачать інші, але мені дуже приємно це чути завжди. І це кропітка робота, вона не може бути зроблена за рік, за два. Це кропітка кожноденна робота ще мого батька. І там немає головних і другорядних. Там всі люди, і від кожного залежить постійно результат лікування наших хворих.
Виходить, що це і є принцип вашої роботи. Головне – людина, взаємини, а потім уже...
Я, я думаю, так. Ми не можемо говорити. Другорядне – це вже е, апаратура, але на першому місці стоїть людина і фаховість цієї людини.
Цих кількасот метрів до онкодиспансеру Костянтин Яриніч називає дорогою життя. Каже, дуже важливо, щоб пацієнти були переконані в своїй перемозі над хворобою. В лікуванні, як і в кожній справі, оптимізм і впевненість дуже важливі.
Сюди треба приходити з надією на те, що ти одужаєш. Сюди треба е, приходити з надією, що ти отримуєш кваліфіковану медичну допомогу. Сюди треба приходити з вірою у лікаря. Це саме головне. Треба нам, лікарям, теж допомагати в цьому.
Костянтин Володимирович, ну, дійшли вже до робочого місця. Графік, я так розумію, у вас дуже щільний з огляду на те, що ми чули від вас. Відповідно, ми, як і домовлялися, поруч, але не заважаємо. Що найперше в вашому плані?
Заходимо до кабінету, приймаємо чергування і в операційну.
Ходім. Ось уже більше як сім років Костянтин Яриніч заходить до кабінету з написом «Головний лікар». До нього дійшов з самого початку лікарської практики, підіймаючись сходинка за сходинкою.
Алло?
Алло, Константин Владимирович, я по поводу Мартьяновой.
Да. Да. Лилия Ивановна, а какая там ситуация? Ну, мне полностью по Мартьяновой информация.
Э, У нас сегодня йде на С К Т брюшной полости. Мы
Хорошо. Я ее с утра смотрел. Э, давайте примем решение после компьютерной томографии. Хорошо?
Назрело время, когда надо уходить от такой тяжелой работы, как главный врач. И я это принял решение. И... Но для этого была проделана немалая работа с кадрами, для того, чтобы вы обозначить, кто же будет главным врач, врачом. Поэтому на начальном пути э, Константин Владимирович был назначен заведующим поликлиническо-диспансерным отделением. Вот. Это очень серьезное отделение, на которое возложена и диагностика больных, и э, диспансеризация, это организационная часть деятельности диспансера. Он начал с очень таких прекрасных вещей, как создание новых отделений, сдача второго, второй части онкологического диспансера. Это сразу привлекло внимание к нему как организатора здравоохранения. Вот. Приезд сюда на открытие и президента, и членов правительства, и большое внимание оказывала наша областная державная администрация. Поэтому я думаю, что уже на протяжении первых двух-трех лет Константин Владимирович стал человеком номер один, я бы сказал, не стесняясь этого слова, действительно так сегодня эта марка есть.
За час своєї роботи Костянтин Яриніч провів близько семи тисяч операцій. Щоденна практика, постійне вдосконалення – запорука професіоналізму.
Ми працюємо, ну, звичайно, в таких умовах досить складних, якщо дивитися з позиції наших закордонних колег. Але коли вони до нас приїздять, ви знаєте, вони кажуть про те, що в такому колективі з такими людьми працювати дуже легко і рівень наших спеціалістів досить високий. Ось у нас, наприклад, в минулому році приїздили сюди на мастер-клас, майстер-класи французькі спеціалісти. Вони від'їжджали від нас із словами, що ми вам вже не потрібні, ви все можете робити вже самі. Ну, це така висока оцінка для мене, як для головного лікаря, знаєте, нашого колективу, нашого складу, нашої команди, як я називаю нашу, наших фахівців. Ось цю операцію, яку ми зараз плануємо робити, я, якщо можна так сказати, їздив за нею за кордон, тому що у нас таких операцій на той час не робили. І ми перші операції робили разом з фахівцями Інституту раку. Ну, все успішно, будемо йти вперед. В нашому онкологічному диспансері у нас така атмосфера, що ми тримаємося за перспективних молодих фахівців. Ми хочемо з них зробити, ми не забираємо все на себе, ми думаємо про майбутнє, а без фахівців, без молодих спеціалістів майбутнього, звичайно, в онкологічному диспансері і в будь-якому закладі просто бути не може. Я перепрошую, мені треба йти.
Це людина, яка постійно прагне сама розвиватися і щоб розвивалися ті, хто його оточує. Багатьом людям властиве поняття інертності, так от з ним це поняття нівелюється. Він стимулює не бути інертним. Мені дуже подобається його вміння вчитися. Він ж не був ніколи політиком, він був лікарем. Ну, от у мене на очах став депутатом, і він вже вирішує якісь питання політичні. І причому вирішує їх позитивно, ми це знаємо.
Обідня перерва для Костянтина Яриніча – це нагода зайнятися справами поза лікарнею. Сьогодні кандидати до Верховної Ради, які балотуються від Кіровограда, збираються підписати меморандум про чесні вибори, ініційований саме ним.
Ви знаєте, що наша і партія, і президент, ми йдемо тільки на чесні вибори. Я хотів би, щоб ті люди, які сьогодні приймають участь в цьому заході і взагалі в виборчій, в виборчих наших перегонах, вони теж дотримувались меморандуму, навіть якщо вони тут сьогодні не присутні.
У меня сейчас вообще раздвоение личности произошло. Э, Я даже Косте говорю, я не пойду вообще на выборы, потому что не голосовать за тебя я не могу, а проголосовать за тебя я не хочу. Потому что э, разум понимает, что надо, а сердце кричит нет. Врачам, к счастью, разрешено э, работать как врачам, и он может быть почетным э, главным врачом онкодиспансера нашего и даже здесь проводить операции. Э, Законодательство это разрешает вот преподавателям и врачам, так сказать, свою деятельность вести. И я надеюсь, что э, онкодиспансер не осиротеет.
Можливо, не дуже хочеться, щоб Костянтин Євгенович покидав нас в якості депутата, тому що, ще раз підкреслюю, це дуже важко от, знайти керівника, з яким зручно працювати і легко працювати. Але я вже помітив його бажання щось поміняти в нашому суспільстві, поміняти в галузі медицини. І він це доказав, будучи депутатом обласної ради. І мені здається, що якщо він, ми його беремо в Верховну Раду, у нього буде більше можливості впливати на цю сферу вже не тільки на рівні області, але й на рівні всієї держави. І він якраз із тих людей, я його дуже добре знаю, в нього є бунтарський дух. Він не буде сидіти там мовчки, нажимати на кнопки, він буде доводити свою правоту, він той, хто буде боротися за якісь перспективи медичній галузі, тому що дотепер я поки що не бачив депутатів, які взагалі би торкалися цієї теми.
І знову час повертатися до пацієнтів. Дорогою до диспансеру Костянтин Яриніч заходить до церкви. Її будівництво – його ідея.
Я піднімався колись в операційну, у нас в, в ліфті стояла маленька іконка. Бабушка, ну, впала на коліна, почала молитися, тому що мене піднімали оперувати, а її піднімали оперуватися. І тоді я відчув, що без цього закладу, без церкви на території ми просто не маємо права далі рухатись, тому що це духовна складова, її потребують люди, потребують люди, які лежать в онкологічному диспансері. Це було таким поштовхом до того, що я почав шукати людей, я почав шукати спонсорів, я почав шукати зацікавлених осіб, почав рухати ці документи, які не так просто зробити, щоб на території закладу побудувати церкву. Ну і зараз ми маємо таке тепле, уютне місце для, для наших пацієнтів і для всієї околиці.
Часто трапляється, що пацієнти прямо у цій церкві проходять обряд хрещення. Сюди ж приходять на початку робочого дня лікарі і медсестри. А згодом почали ходити і люди з навколишніх будинків. Відтак розгорнули будівництво іншого, більшого храму. Вже у цьому чи на початку наступного року завершать і його.
Ви знаєте, ми починаємо всією сім'єю наш ранок, наш день з молитви. У кожного молитва своя, у мене своя, я свого синочка не заставляю казати те, що я, але він знає, що попросить у Бога і хто такий Бог. Це головне, щоб він був у серці і в душі.
Спілкування з пацієнтами, які його потребують особливо, це невід'ємна частина роботи Костянтина Яриніча. На це він знаходить час завжди.
Яринич мене витягнув з того світу. Він сам якось сказав, що я не думав, що ви викарабкаєтесь. Але ж він мене витягнув. Він сразу мене взяв за плечі, і мені стало легше. Він, я кажу, як від Бога доктор. І як людина дуже добрий, дуже внимательний. Ну, у мене нема слов таких, щоб охарактеризувати лично його.
Я как отец вот даже не знал этих качеств у него до тех пор, пока он не стал главным врачом. Но очень толерантный человек, очень уважительный к людям человек. Любят его больные. А это главное.
Будь-який лікар значною мірою має бути ще й психологом, особливо коли йдеться про онкологію. Разом з французькими колегами Костянтин Яриніч реалізував проєкт, який допомагає пацієнтам і їх близьким пережити проблему.
Мені дуже приємно, що я був і є в цьому проєкті, тому що ці брошури, вони розійшлись по всій Україні, ну, десь тисяч двісті екземплярів, і вони постійно додруковуються. Тобто це література, ось якщо у близької вам людини знайшли рак. Ця брошура, я так гадаю, повинна бути в кожній сім'ї, тому що в нас на території Кіровоградської області, на жаль, ми практично в кожній сім'ї маємо цю хворобу. І тут написано, і як попередити, і як відноситись до цієї категорії хворих, як приймати їх, коли вони закінчують лікування, і про що думати навіть онкологічному хворому, про що можна думати, а про що краще не згадувати. Тут лікує кожне слово. Це було моє завдання – адаптувати цю літературу якраз до української реалії, до українського менталітету.
Повноцінне одужання і повернення до звичного життя – ось що мають отримувати пацієнти онкодиспансеру, переконаний Костянтин Яриніч. Щоб це стало можливим, разом з другом і однодумицею Людмилою Шубіною створили центр реабілітації. Інші онкодиспансери країни таких поки не мають.
Вначале я у себя построил такой центр. Когда я увидела очень высокую эффективность, я пришла к Константину Владимировичу, и он загорелся. Мы с ним это все построили за четыре месяца. Я тут жила буквально. Я приезжала сюда, тут проводила полдня, потом ехала на завод и вечером опять заезжала. Но, тем не менее, мы все снесли до наружных стен.
І Міністерство соціальної політики зацікавилось і приїздив сюди, і Тігіпко дивився на ці всі процеси. Але це все лягло, мабуть, в якусь папку, і е, якби зацікавленості на рівні держави ми в цьому не побачили. На рівні людей зацікавленість є і потреба є. Ну, держава ще не побачила цього. Я думаю, що це можливо виправити.
Головний лікар – це ще й ефективний менеджер, пояснює Костянтин Яриніч дорогою до центру томотерапії. Його будують закордонні інвестори. В світі таких одиниць, а в Україні жодного. Поки що.
Ми в цьому році здаємо вже частину діагностичну частину.
Да, у цьому році ми здаємо, у нас робота налагоджена у дві зміни, у сроки ми вкладаємося.
Угу. Це центр радіологічного лікування, але настільки точечного, настільки прицільного, настільки чіткого, що е, е, сусідні тканини зовсім не опромінюються. Тобто ми можемо лікувати і рецидиви, ми можемо лікувати і продовження захворювання, ми можемо лікувати і дуже розповсюджені процеси. Для пацієнта це спасіння, для того, щоб попасти на таке лікування. У нас раніше пацієнти їхали чи за кордон, чи навіть їхали в Америку, там, де розповсюджений цей метод лікування. На сьогодні все в нас є. І більш того, є домовленість вже така, що соціальна така спрямованість, я все-таки на цьому наполягав і я зміг це зробити, що діток нашої Кіровоградської області тут лікувати будуть безкоштовно.
Коли справи в онкодиспансері завершені, а ті лікарі, які не на чергуванні, йдуть додому, робочий день Костянтина Яриніча триває. В одному з мікрорайонів міста на нього вже чекають виборці. Політичну діяльність лікар Яриніч почав з депутатства в обласній раді. Вийшло так, що припало воно на складний період в житті країни. Однією з найскладніших була січнева сесія, коли депутати обласної ради розглядали питання про звернення до президента щодо підтримки його діяльності.
Где в этом зверненні то, что вчера творилось и позавчера на Майдане и на улице Грушевского? Где оценка действий Беркута, который стрелял, а мне это не параллельно?
Політична партія «Блок Петра Порошенка», обласну організацію якої очолює Костянтин Яриніч, визначила його кандидатуру для представництва Кіровоградської громади в Верховній Раді.
Будучи, если время позволит нам, будучи депутатом Верховной Рады, а у нас там проблем в здравоохранении, ох, сколько много, ох, как много. Вот, я думаю, что это будет польза для, не только для нашего региона, а в целом для здравоохранения.
Это врач, который идет лечить страну. Это вот сказано не в бровь, а в глаз. Потому что вот э, если бы вот таких Ярыничей там было четыреста пятьдесят, наша страна, наверное, бы развивалась по-другому.
О, доброго дня. Як, хлопці, справи? Все добре? Добре. Да? Добре, добре.
Поміж тим, у штабі кипить робота. Крім передвиборчих клопотів, Костянтин Яриніч та його команда знаходять час і на волонтерську діяльність.
У мене є е, дуже хороший друг, який працює на сьогоднішній день в Старобільській лікарні. Це лікарня, яка знаходиться на території Луганської області, але е, е, всю Луганську обласну лікарню перевели е, по різним районним центрам. І от там знаходиться триста двадцять п'ять наших хлопців, які воюють в АТО. З'ясувалося, що у них не вистачає дуже багато е, білизни. Є чим оперувати, є медикаменти, а білизни зовсім немає. Тому було вирішено, що ми просто зобов'язані допомогти. Я звернувся перш за все до своїх колег, колег з онкологічного диспансеру, до лікарів, медсестричок, санітарочок. Ми позбирали. Потім це підхватилося вже в Фейсбуці, і дуже величезна кількість людей відкликнулась на це моє звернення. Оці подушки вон там лежать. Дуже багато, ось бачите, тут речей, я навіть не знаю, що там, але я так сподіваюся, що це все буде в пригоді нашим хлопцям і нашим колегам в Старобільську.
Небайдужість – це головна риса Костянтина Яриніча, кажуть ті, хто його знає давно.
Этот человек э, живой, он не наигранный. Вот он такой, какой он есть. Он э, очень переживает. Он, э, я видела на его глазах слезы, когда мы заносили лекарства онкобольному ребенку в палату. Э, я э, с ним общаясь, вижу, что этот человек э, одной группы крови со мной.
Завершується робочий день Костянтина Яриніча далеко після заходу сонця. І навіть дорогою додому він продовжує працювати. Планує день прийдешній, аналізує, що вдалося за сьогодні. А завтра знову підйом о шостій. Костянтин Володимирович, ну цікавим, як на мене, був день, досить насиченим. Які ваші враження від цього дня, який ми провели разом? Спасибі вам, до речі, за те, що дозволили бути з вами поруч.
Дякую вам, що витримали цей напружений графік. Але день був звичайний для мене. Допомагаю людям, Е, Працюю, працюю в диспансері, працюю з людьми, працюю з людьми, які хочуть чути, хочуть бачити мене. Тому я думаю, що день пройшов не зря. А зараз у мене ще попереду уроки, ще треба вірші вчити, вчити там українську мову, математику і так далі. Сім'я чекає, повинен йти.
Сили на це ще є?
Трошки є.
Дякую вам за спільний день і всього вам хорошого.
Дякую вам, успіху і здоров'я.
Спасибі.
Дякую.
Отаким був наш день із кандидатом у Верховну Раду, із лікарем, із просто цікавою і непересічною особистістю Костянтином Яриничем.